Триває ефір «Полудня». І сьогодні ми поговоримо про проєкт «Городнянщина. Мобілізація довкола ресурсів спадщини». У нас у гостях Анжела Савченко, фахівчиня цього проєкту і незалежна дослідниця локальної спадщини, менеджерка культурних проєктів громадської організації «Центр підтримки громадської активності «Крила». Пані Анжело, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Говоримо ми сьогодні про таку мобілізацію довкола ресурсів спадщини і саме про Городнянщину. Це не локальний, скажімо так, проєкт, це всеукраїнський, але спрямований саме на Городню, на саме цей регіон, так?
Так.
Розкажіть детальніше, от, як він виник і як розпочався.
Насправді це всеукраїнський проєкт, завданням якого є презентувати Городнянщину як один із найцікавіших регіонів Чернігівщини на мапі України, привернути увагу до цього регіону, показати ресурс, прихований ресурс спадщини, як культурної, так і природної, зробити акцент на особливостях говірки, тому що, ну, на жаль, для мене це великий ресурс спадщини, а для когось, для людей, які часом соромляться досі так, того, як вони розмовляють. Але це мова, яка зникне, як Атлантида, зрозуміло, що її витіснять. От наступ уже ЗМІ масовий. І тим самим ми хочемо показати все це оригінальне, автентичне, все те, що створює додатковий шарм Городнянщини от в рамках України.
В рамках України це єдиний проєкт саме з Чернігівщини, Городнянщина, чи, можливо, й інші є?
Ми працюємо, ну, на Городнянщині, але в цьому великому проєкті щодо спадщини я знаю, що працює Менська громада, у них є проєкт «Балачки на Рундуку», і працює Чернігів також, північна культурна столиця, але в них дещо інше, вони фіксують місця пам'яті, пов'язані з періодом, коли Чернігів був в оточенні у 22-му році.
Угу. Зупинимось детальніше саме на Городнянщині. От розкажіть детальніше, чим привабив цей край саме вас і чому б саме про нього розказуєте і досліджуєте його?
Річ у тім, що я маю величезний досвід роботи в туризмі у внутрішньому українському. Я об'їздила практично всю Україну, крім Луганщини. Не встигла цю область охопити.
І починалось ми такі заглиблення в Сіверщину, в правобережне Подесення доволі так повільно. Це спочатку був Любич, потім далі, далі. І я відкрила для себе неймовірної краси краю. В мене була ще колись така мрія і об'їздити з експедиціями місця довкола Новгорода-Сіверського, села Семенівську громаду, але це, на жаль, не встигла ми зробити. Городню я дивилася в 21-му році і ввела її собі, як вже визначила новий туристичний маршрут, доволі цікавий, але, на жаль, не сталося таких можливостей. І коли відбулося повномасштабне вторгнення, ви знаєте, що з Городнянщини саме був наступ, прорив із Деревин, Ельмівка, Сеньківка, і загрози, які насуваються, я просто визначила для себе і вже звернулася з таким проханням підтримки до своїх колег, що давайте ми якось мобілізуємо всі ресурси наші, і потрібно просто не зафіксувати все те, той ресурс спадщини, який є саме на прикордонних територіях, бо це єдина громада в Україні, яка межує з двома державами-агресорками. І це неймовірної краси край, недооцінений, на жаль, незнаний. Я переконана, що ми свою місію виконаємо.
Недооцінений, незнаний. Давайте пояснимо, чому саме, в чому такі от родзинки цього краю.
Ну, перше, традиційно погляд українців був розвернутий в напрямку Західної України. Всі вважали чомусь, що все, що українське, є тільки от в Прикарпатті, на Львівщині, Закарпатті, ну, ще трохи Буковини там і Волині. Я так собі багато аналізую і думаю, що, знаєте, може внаслідок того, що ці території дуже пізно влилися от в склад загальної держави Україна, та, ми тут були як Велика Україна, це називалося, то всі звикли сприймати, ну, що це є наше і само собою, нічого дивного немає, ми вже на це, знаєте, як речі буденні, перестали звертати увагу. А потім всі почали їхати за українським в Західну Україну, нівелюючи той ресурс, який є. І так сталося, що з великих сіл, тому що ми зараз опитуємо людей, записуємо інтерв'ю, і я подивована, чесно, що в селах на прикордонні десь до 70-х років було населення до 2000, це дуже багато. На сьогодні залишилось по 200. Десь людей, є ризик, що через років 10 залишиться 20, знаєте. І так от люди якби потроху відверталися, вони шукали десь, як традиційно, знаєте, шукають десь цікавого, не бачачи те, що поруч є, ну, от своє цікаве.
І ці говірки, які в нас дуже часто записують, що це білоруська мова, це неправда, бо ну, це говірка, яка збереглася. До речі, одна із, і тут би діалектологи мали попрацювати, тому що це одна із найдавніших форм українських мов, яка законсервована і збереглася. Це люди, які ще не знали впливу таких потужних ЗМІ, бо коли там з'явилися телевізори і газети і так далі. Тобто ці люди говорять от з тими формами ще доволі давньої української мови. Тому, ну, як для мене це дуже цікаво.
І це теж фіксується.
Це особливість вишивки, те, що ми зараз теж намагаємося дослідити, це натикання, техніка натикання, яка є особливістю саме Городнянщини, і вона більше ніде не зустрічається в Україні. От. І це такий феномен. Тобто люди живуть, не знаючи, не оцінюючи той ресурс, який вони насправді мають.
Що саме є в них унікального у масштабах країни саме, так?
Так, так.
Про експедиції. Скільки це людей, куди саме виїжджаєте, враховуючи те, що Городнянщина також зазнає обстрілів з боку РФ?
Ну, в нас невелика команда, насправді, в полях працюю я одна дистанційно, тому що є ще цілий блок інших напрямків роботи, це і мапування, і наше завдання навчити таких лідерів громади уже самостійно працювати з цією спадщиною. Ну, тобто ми їм даємо поштовх, і ми їх заохочуємо, і є цілі блоки, тобто семінари, тренінги, які онлайн є і ще будуть продовжувати. А тому є блок, який є онлайн і ведеться дистанційно, а в полях тут більше працюю я, спираючись також, до речі, дякуючи на підтримку бібліотекарів, працівників культури, старост. Все це мені також нашими партнерами тут виступають інформаційними і такими стейкхолдерами Городнянська громада, я маю на увазі управління, і також відділ культури, молоді і спорту цієї громади.
Пані Анжело, тепер давайте детальніше розкажемо про ці в лапках поля, де саме бували, в яких селах і що особисто вас вразило на той час, на час перебування.
Так. Стараюсь охопити по максимуму, ну, не все ще охопила, але ще є час, тобто ще ми не фіналізуємо, у нас ще десь 1,5 місяці роботи. На сьогодні, і якщо говорити, то ближче до прикордоння записані були Лемешівка і було записано село Полісся, це той напрямок якраз до Росії, де більш такий він вразливий. Можливо, буде Мощонка, я не можу якби стверджувати 100%. І також південь ми охопили, це Конотоп, Дібрівне, Пекурівка, потім ще були Перепис, дуже доволі цікаве село, Автуничі. І тут навіть етимологія назв сіл ж багато говорить про їх давнину, про те, що треба заглиблюватися в історію. І, безумовно, ми вже, до речі, спробували це зробити і доволі вдало. Ще в вересні 23-го року ми вже групою туристів були у Ганичах, і ми показували цей об'єкт. Як на мене, це є унікальний, це обов'язково стане родзинкою архітектурної спадщини Городнянщини, тому що це унікальний комплекс. По-перше, дерев'яний, а по-друге, це він єдиний в Україні. Повірте, я вже бачила дуже багато в Україні всього різного, але так, щоб збереглася школа, міністерське училище, будинок для вчителів, земські, і разом з тим земська лікарня і розкішний парк, таких прецедентів в нас немає. І я думаю, що над цим буде вже спрямовано пізніше вестися робота для того, щоб відновити і залучити людей і показувати от як таку родзинку архітектури Сіверщини, тому що я наголошую, що дерев'яних комплексів таких у нас не збереглося.
А який це період, який це час побудови? Чи відомо вам?
Це друга половина 19 століття, маєток Миколи Миколайовича Євреїнова, земського діяча, лікаря і людини, яка дуже багато доклалася до просвіти. І це прізвище для мене було відкриттям, я його знайшла у спогадах Софії Русової, вони дуже щільно підтримували зв'язки. Ну, це ми зараз в об'їзд їздимо, насправді люди лісами від села до села їздили, і це були дороги, ці маєтках, власники маєтків між собою спілкувалися, товаришували. І от в спогадах своїх Русова згадує про те, що застрелили Миколу Євреїнова, який відмовився виїжджати. Він був сам, до речі, земський лікар, який, попри свої статки, не гребував надавати допомогу селянам, виїжджав до них, але він відмовився емігрувати от 100 років тому, коли під натиском більшовиків він ще залишився. Таким чином, я це прізвище знала, але я не вірила в те, що маєток зберігся. І от минулого року, вже працюючи в Городнянщині, на моє подивування, Ольга Геннадіївна Смаль, на той час вона була директором Городнянського краєзнавчого музею, мені сказала, що так, маєток зберігся. Ми їздили в маєток, насправді в мене, ну, звісно, що він не зберігся так, як би ми собі уявляли, в вигляді пам'ятки архітектури, але він має шанс на те, щоб жити і відродитися, і показати в комплексі цю унікальність. І, до речі, це те важливо, про що мало хто говорить, але вся Чернігівщина загалом мною побачена, вже презентована туристам, це великий відсоток спадщини саме земств, яка збереглася. Це земські школи, їх колосальна кількість збереглася на Чернігівщині.
Пані Анжело, от ви кажете, ще проєкт триватиме десь 1,5 місяці. А скільки загалом триває вже? От скільки часу було на вивчення?
Ну, офіційно він триває початок старт з травня, але була ціла там низка процедур, підписання паперів, перерахування коштів і так далі. І можна сказати, що підготовчий етап – це було також анкетування. Ми опитували мешканців громади, ми залучали через соцмережі, безпосередньо на місцях людей, ну, їх оцінка ресурсу спадщини, цікавих людей. І тобто ми, ну, можна сказати, десь з середини травня, навіть останніх 10 днів травня активізувалися і вже працюємо.
Ви сказали також про перерахування коштів. Тобто це такий грантовий проєкт за підтримки іноземних донорів.
Так, фонд партнерства за вільну Україну, фонд «Ізоляція». Цей конкурс треба було виграти. Був відбір спочатку з 30 заявок, обирали найсильнішу, потім був пітчинг, ми захищали ці заявки, і вже з 30 12 лише. І тому Чернігівщина, як можна сказати, в лідерах, бо одразу 3 проекти пройшло, і це дуже приємно.
Що отримує громада безпосередньо від цього? Бо ви говорите і про перерахування коштів, тобто це про
Громада, ну, коштів як таких в плані грошей, звісно, ніхто не отримує. Тобто гроші оплачуються за роботу, на тренінги і так далі.
реалізацію. Угу.
Також на техніку, яку ми закупили, обладнання, яке ми закупили для роботи. Що отримує громада? Громада отримує від нас навички роботи зі своєю спадщиною закріплені, мапування цієї спадщини на громаді. Ми, до речі, був і навчальний курс, тобто ми виводимо це все залишається в громаді. Це підвищення рівню кваліфікації і тих людей, які бажають в перспективі працювати зі спадщиною. Я думаю, що ми будемо також працювати над тим, щоб започаткувати архів громади. Це також важливо, тому що навіть оці говірки, це буде, я говорю, це Атлантида. Просто люди, ну вже, ви ж розумієте, що діти сучасні, вони дуже вкрай рідко говорять, і ті, які виїжджають на навчання, вони тим більше в них ця мова стирається вже, витісняє. Це буде ще дуже цікаво, у нас є в серії тут фотопроект. Ми робимо серію фотографій жінок переважно, але на місцях спадщини громади і з історією. Тобто це будуть обличчя жінок, які вже якимось чином або колективу із села старостату, які внесли свій внесок в сучасну історію Городнянщини. Ну, до прикладу, щоб було зрозуміло, Зіна Лук'яненко, бо мало хто розуміє, що родина Лук'яненків – це
Так. Сестра Левка Лук'яненка, так.
безпосередньо Городнянщина, і село Хрипівка, де вся родина проживала.
І, звісно, що це гордість. Це дуже приємно було, коли в опитуванні люди написали, що один найвідоміші люди Городнянщини було зазначено саме Левка Лук'яненка. Зіна дуже цікава, Зіна Григорівна, 85 років якраз відзначали. В грудні минулого року було вшанування на її честь в музеї Тарновського. І це одна із тих жінок, яка внесла свій внесок безпосередній в історію Городнянщини. Це, якщо говорити з молодшого покоління, це Наталя Григоренко, староста села Ільмівка, яка от пережила вторгнення в громаді, тобто яка могла забезпечити життєдіяльність старостату свого в умовах, коли безкінечно йшов наступ військ. Це, звісно, будуть і творчі колективи. Один із найцікавіших, на мій погляд, це «Молодіці з Дроздовіці». Ну, ціла низка. На щастя, цих колективів збереглося чимало, або вони змінили формацію, з великих хорів перетворилися в такі менші колективи, але вони є, і це дуже приємно.
Пані Анжело, от ви охоплюєте таку достатньо широку палітру культурної спадщини, йдеться і про вишивку, і про архітектурні пам'ятки, і про говірку тож. Який ідеальний результат ви бачите цього проєкту? Що це має бути? Ми почули і про мапування, так? І про збереження там фото, відео. Що це буде? Це якийсь буде сайт розроблений, чи це буде такий якийсь архів цифровий?
Архів цифровий, це вже, напевно, буде наступний етап, тобто за підсумком результатів, які ми напрацюємо, тому що буде вже записано і буде далі записуватися ціла низка інтерв'ю, щоб вони не зникли, щоб це все залишилося. Бо ми працюємо для громади, в громаді і для громади. І мапа буде створена. Єдиний такий момент, що ми вже думаємо, в сучасних умовах, вона не буде така відкрита для доступу, а доступ до неї з'явиться вже загальний після завершення воєнних дій. І, звісно, що під мапу до об'єктів буде коротка довідка додаватися, це все залишається в громаді. Тобто і опис, ось ці основні напрямки, що є насправді найцікавішою спадщиною, вона включає, як ви вірно зазначили, і архітектурну, і вишивка, і ткацтво, до речі, яке, на жаль, практично зникло. Це і гастрономічна спадщина, яка також є дуже цікавою. Наше завдання також сприяти тому, щоб громади і старостати активізувалися і подавали свою спадщину на внесення її до реєстру нематеріальної спадщини України. Це також важливо.
щоб наголошувати про свою присутність у цьому великому загальному культурному просторі України. Це природні локації, тому що Городнянщина також багата річками, озерами, і це такий, знаєте, край дикої природи. Я маю на увазі, на щастя, то, що я дуже боюся, коли луки розорюють під поля. На Городнянщині ми ще це можемо спостерігати, що луки є, і ось ця первозданна природа збереглася, і все це великий плюс для в майбутньому розвитку ось такого екологічного туризму, де люди будуть шукати тиші, відпочинку, і всі ці річки придатні для сплавів на байдарках. Ми якусь частинку вже проходили, до речі, тут по Снову колись з туристами. І я вам скажу от реакцію киян, що на річку Снов, що це одна із найкрасивіших річок, яку їм доводилося бачити. Тобто зробити такий багатогранний цей ракурс, показати, наскільки багата і унікальна ця земля, яка, до речі, ще і має чималу пісенну спадщину, і ми її фіксуємо, щоб спів був говіркою місцевою. Це для нас важливо також.
Пані Анжело, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили про проєкт «Городнянщина. Мобілізація довкола ресурсів спадщини». І у нас у гостях була Анжела Савченко, фахівчиня цього проєкту і незалежна дослідниця локальної спадщини, а також менеджерка культурних проєктів громадської організації «Центр підтримки громадської активності «Крила».